Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати ось такі милі серветочки. Це може бути і серветка, може бути і підставка під гаряче. В'яжуться вони дуже просто. Для в'язання нам буде потрібен гачок. Я буду в'язати гачком номер три, голка. Якщо немає голки, підійде і гачок, щоб закріпити нитки. Потрібні будуть нитки. У мене YarnArt Jeans, в складі яких є і бавовна, і акрил. А взагалі зв'язати можна таку серветку з будь-якої пряжі, будь-якої товщини і будь-якого складу. Тож давайте почнемо в'язати. Так робимо кільце. Пров'язуємо три повітряних петлі. один, два, три. У кільце треба пров'язати дванадцять стовпчиків з одним накидом. Петлі підйому будуть рахуватися як один стовпчик. Тобто це вже два стовпчика, три, чотири, накид на гачок, у кільце протягуємо нитку, протягуємо через дві петлі і ще через дві. Накид на гачок, протягуємо нитку через дві петлі, через дві петлі. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. А нам треба дванадцять. Давайте пров'яжемо самостійно, зустрінемося в кінці ряду. Я пров'язала дванадцять стовпчиків у кільце. Тепер треба затягнути кільце. Ось я зараз його затягну. Так, тут теж протягну ось так, затягну петлю. І треба з'єднати з третьою петлею підйому. Рахуємо один, два, три. Ось третя петля. І з'єдную в'язання. Ось, з'єднала. Тепер нам треба пров'язувати під кожну дужку, ось під ці кожні дужки треба пров'язувати по два стовпчика з одним накидом. І так, я пров'язую петлі підйому один, два, три. І сюди ж, ось сюди, я пров'яжу ще один стовпчик. Так, вже два стовпчика. Далі ось під дві дужки. Один стовпчик і ще один. В сумі у нас повинно бути в кінці ряду двадцять чотири стовпчики. Один стовпчик і другий. І так дов'язую ось сюди двадцять третій стовпчик і сюди ж двадцять четвертий. Так, з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три. Ось.
З'єднала. Так, в'яжемо далі. Петлі підйому, це вже третій ряд, три петлі. Один, два, три. Накид на гачок. І так, тут ми пров'язали, рахується вже як один стовпчик, в наступну петлю ми пров'язуємо два стовпчика з накидом в одну і ту саму точку. Далі в наступну петлю один стовпчик пров'яжемо з накидом. І так будемо чергувати. Два стовпчика і один стовпчик в наступну петлю. І так чергуємо один стовпчик, два стовпчика, один стовпчик, два стовпчика, один стовпчик. І ось тут два стовпчика. Подивіться. В кінці ряду їх повинно бути, оцих стовпчиків, тридцять шість. Тобто ми в'яжемо ось так один стовпчик, а в наступну два. І так продовжимо в'язати до кінця ряду. Не забувайте рахувати стовпчики. Їх повинно бути тридцять шість. І так я пров'язала тридцять шість стовпчиків. З'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три. Ось сюди. Ще раз затягну ось тут нитку. І протягую через дві петлі. Ось протягнула. І так в'яжемо четвертий ряд. Ось один, два, три, і ось четвертий ряд. Три петлі підйому. Так, ще одну. Далі накид на гачок. Ось сюди під дужку пров'язуємо. Це вже у нас один, два, а в наступну пров'язуємо збільшення. Ось. Знову в'яжемо ось сюди під дужку один стовпчик. Далі пров'язуємо другий стовпчик, а в третю петлю ось сюди пров'язуємо збільшення. Тобто збільшення буде через два стовпчика. Один і ось сюди ж два. Тобто пров'язуємо один стовпчик, другий стовпчик, а в одну петлю два стовпчика. І так, ще раз, тут два, знову Один стовпчик, в наступну петлю один стовпчик, а ось цю петлю третю вже пров'язуємо два стовпчика, один і в цю саму точку два стовпчика. І так рахуємо. Дивимося. Один, наступну петлю один, наступну петлю два. І так в'яжемо по колу. У вас в кінці повинно отриматися сорок вісім стовпчиків. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала сорок вісім стовпчиків з накидом. Тепер з'єдную в'язання. Закінчила я в'язати ось е, збільшенням, такою прибавкою. В один, е, в одну петлю пров'язала два стовпчики. Далі в третю петлю підйому один, два, три. Протягую гачок, протягую нитку і витягую ось так. Так, з'єднала. Тепер я відріжу нитку і сховаю у в'язання. Закріплю її і сховаю. Так. Якщо вам потрібно більше коло, ось це, ось, ви можете далі продовжувати пров'язувати наступні ряди, збільшення вже робити. То ми робили збільшення через е, дві петлі, стовпчик, стовпчик і два стовпчика. Ви можете далі робити стовпчик, стовпчик, стовпчик і знову два стовпчика. Тобто через три петлі збільшення можете робити. Так, переводжу її на зворотній бік. І ось тут знайду місце, щоб закріпити і сховати у в'язання. Так, зараз я її прошию. Ось так не буду показувати до кінця.
І тут так само закріплю і прошью в'язання. І так, я заховала всі кінчики, зайве відрізала. І тепер будемо робити ось такі листочки. В одну петлю треба буде пров'язати два стовпчика зі спільною вершиною, потім дві повітряних петлі і знову два стовпчика зі спільною вершиною в одну точку. І так, в будь-яку, в будь-яку беремо ось під будь-які дві дужки, протягуємо нитку і можемо пров'язувати. Ось цей кінчик візьму сюди, я його, мабуть, закріплю ось так. О. Так, закріпила, сюди повернула і знову під ці дві дужки пров'язуємо три повітряних петлі, один, два, три. Це перший стовпчик петлі підйому. Далі сюди ж пров'язую стовпчик з накидом. Далі дві повітряних петлі, один, два. Далі накид на гачок. Ось цю ниточку я ось так прокладу, буду її далі пров'язувати. Так, знову в цю саму петлю, там, де ми починали, пров'язуємо стовпчик з накидом не до кінця, ось дві петлі на гачку, знову накид, знову сюди ж пров'язуємо дві петлі. Тут уже три петлі на гачку і протягуємо. Так, ось що виходить. Далі рахуємо дві петлі, один, два. В третю петлю ми будемо пров'язувати так само. Накид на гачок і так в третю петлю ось пров'язуємо. Раз. Далі накид на гачок, знову сюди, дві петлі. І так, три петлі на гачку. Пров'язуємо всі. Далі дві повітряних петлі. Один, два. Знову накид, знову в ту саму точку. Пров'язуємо стовпчик без накиду не до кінця, ось так, через дві петлі. На гачку дві петлі. Накид в цю саму точку. Ось на гачку три петлі і протягуємо. Так, далі знову накид на гачок. Рахуємо, ось тут ми пров'язали, рахуємо один, два, ось в третю. Просовуємо.
Протягуємо, пров'язуємо дві петлі і дві петлі на гачку. Далі накид на гачок, знову сюди ж пров'язуємо дві петлі, на гачку три петлі, з'єднуємо в'язання, ось так, протягнули. Далі дві повітряних петлі, один, два, накид на гачок і сюди ж знову в цю саму точку. Зараз, ось, раз, і ще такий самий, не до кінця пров'язуємо. Так, і тут уже пров'язуємо через три петлі. Знову накид, рахуємо один, два, ось третю точку. Пров'язуємо не до кінця, раз, і знову два. Протягуємо дві повітряних петлі, один, два, і знову сюди ж пров'язуємо раз, накид на гачок, два, і протягуємо. І от що у нас виходить. Так, ще раз накид на гачок, один, два, в третю. Просовуємо, пров'язуємо раз, знову накид на гачок, пров'язуємо два і протягуємо через три петлі. Далі дві повітряних петлі, один, два, знову накид на гачок і знову два стовпчика зі спільною вершинкою. І так в'яжемо по колу. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я закінчую в'язання, закінчую цей ряд. І так я тут пров'язала один, два, ось в третю. І в мене знову повинно залишитись один, два. І так, накид на гачок, пров'язую раз, пров'язую два, потім дві повітряних петлі і знову два стовпчика з одним накидом зі спільною вершинкою. Так, і з'єднуємо в'язання з третьою петлею. один, два, три, ось третя петля. І я з'єдную в'язання. Так, з'єднали. Тепер треба відрізати і сховати у в'язання цей кінчик, і будемо в'язати квіти. Так, так само ховаємо.
Перетягуємо на зворотній бік. Ось перетягнули. І можемо тепер цю ниточку теж треба закріпити і сховати. І цю ниточку теж ось закріпила. Я її ось тут пров'яжу з квіточками. Я її спочатку сховаю у кіску. Можна так прокласти, а можна сховати її ось так, щоб було надійніше, щоб ви були впевнені, що не розпориться виріб. Так. І так будемо в'язати зараз квіточки. Ось такі чудові милі квіточки. Можна в'язати товстими нитками, товстішими, чим ми в'язали ось цю основу і листочки. Можна пров'язувати такими самими. Я буду пров'язувати такими. У мене такі різнокольорові ниточки. Можна одним кольором пров'язати, і так, і так буде дуже гарно. <clears throat> Так, знову в будь-яку, в будь-яку арку, ось сюди, протягуємо нитку. Ось. Можна вже так і починати в'язати. Мені все-таки хочеться закріпити нитку. Так, на зворотній бік я пров'язую три повітряних петлі, один, два, три. І в цю арку я пров'яжу ще п'ять стовпчиків з одним накидом. Тобто в сумі їх буде шість. І так, один, два, три, чотири, п'ять і ось шість. шість пров'язала. Далі, дивіться, що робимо. Тут знаходимо третю петлю підйому, ось вона. І беремо ось цю петлю і протягуємо ось так. Далі пров'язуємо три повітряних петлі. Ось що, подивіться, що виходить ось тут, що отримується тут. Так, пров'язуємо три повітряних петлі. один, два, три. І потім будемо ось сюди пров'язувати, ось, ось сюди. Ось воно. Будемо сюди пров'язувати стовпчик без накиду.
Пров'язали. Далі три повітряних петлі. Один, два, три. І знову туди ж. Пров'язуємо стовпчик без накиду. І ще три повітряних петлі. Один, два, три. І знову ж сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, подивіться. Далі в'яжемо повітряну петлю. Ось сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Цю нитку я вже заберу. Далі повітряна петля, накид на гачок. І вже знову сюди, в цю арку, пров'язуємо шість стовпчиків з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, далі ось повітряна петля. Ми її не беремо, беремо ось перш, вершинка першого стовпчика. Ось. Протягуємо. Так, пров'язуємо три повітряних петлі. Один, два, три. Ось сюди стовпчик без накиду. Знову один, два, три. Знову сюди ж стовпчик без накиду. І один, два, три. І знову стовпчик без накиду. Ось такі милі три пелюсточки утворюються. Далі повітряна петля, між квіточками стовпчик без накиду, повітряна петля і знову сюди шість стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І так, знову ось стовпчик, ось повітряна петля, ось вершинка першого стовпчика. Протягуємо. Один, два, три. Ой, зараз. Так, стовпчик без накиду, знову один, два, три. Знову сюди стовпчик без накиду. І знову один. Зараз, зараз, зараз щось нитка запуталась. Перероблю, вибачте. Так. Так, один, два, три. І знову сюди ж стовпчик без накиду. Так, три пелюсточки є. Повітряна петля. Ось сюди. Стовпчик без накиду. І знову повітряна петля. І так в'яжемо по колу. Виникають ось такі квіточки. З'являються такі. Ще раз пров'яжу швиденько. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тут повітряна петля, ось вершинка першого стовпчика. Протягуємо нитку. Один, два, три. Стовпчик без накиду. Один, два, три. Знову стовпчик без накиду. Один, два, три. Знову стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду і повітряна петля. Так, подивіться на ці милі чудові квіти. Так, в'яжемо по колу і зустрінемося в кінці ряду. І так, в мене залишилася одна квіточка. Так, я цю пров'язала квітку, повітряна петля, ось сюди стовпчик без накиду, повітряна петля, і сюди пров'язую шість стовпчиків з одним накидом.
Так, три є, чотири, п'ять і ось шість. Так, далі ось вершинка першого стовпчика. Протягую нитку. І пров'язую один, два, три. Стовпчик без накиду, один, два, три. Стовпчик без накиду. І один, два, три. Стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля і з'єдную в'язання з'єднувальною петлею. Все з'єднала, відрізаємо. Ниточку треба закріпити. Це дуже важливо не тільки в'язати, але й закріплювати, закінчувати в'язання, щоб потім вся робота не пішла на смарку. Так, ось як утворюється. Тут можна спочатку закріпити, зробити вузлик. Ну, а потім прошити ниточку вже у в'язання і зайве відрізати. Так, і тут ця ниточка ще. Зараз я це все позакріплюю, позашиваю. І так, я вже сховала всі нитки, зайве відрізала. Подивіться, як гарно вийшло, які гарні квіточки. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші коментарі. У наступному відео я покажу, як зв'язати кошик для таких серветок. До нових зустрічей!